Вишиванка – це не лише особливий елемент святкового національного одягу, але й важлива частина культури українського народу. Це національна святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що не переривається віками. Це символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Вишита сорочка ще й і оберіг людини від усього лихого. Науковці стверджують, що в національному вбранні народ завжди кодує своє щастя і долю, життя і волю, як про те йдеться в обрядових народних піснях. Вишиванка здавна була гордістю українців. Не меншим приводом для гордості вона є і сьогодні. Всесвітній день вишиванки – це свято, яке має на меті зберегти народні традиції створення та носіння вишитого українського одягу. День української вишиванки не має постійної дати, щорічно він відзначається в третій четвер травня. Свято було запроваджене не так давно, у дві тисячі шостому році. Ідею проведення акції «Всесвітній день вишиванки» запропонувала Леся Воронюк, на той час студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Однокурсники дівчини часто приходили на пари в гарних вишитих сорочках, тож вона й запропонувала вибрати один день та вбратися в національний одяг разом. Спочатку ідею підтримала лише частина студентів, але вже в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому вона набула поширення не лише у Чернівцях, а й в інших містах. До дві тисячі чотирнадцятого року свято розрослося до міжнародного рівня. Його відзначають у багатьох країнах світу. Іноземці, які цього дня також одягають вишиванки, висловлюють свою солідарність з українським народом, у тому числі і у боротьбі українців проти ворожої навали. День вишиванки не вимагає якихось особливих акцій чи заходів. Достатньо лише відповідно вбратися, і ви вже стаєте частиною святкування. Але з ініціативи звичайних людей почали проводитися різноманітні ярмарки, концерти, конкурси. В багатьох містах України та за її межами у цей день проводять марші і паради вишиванок. В Одесі це свято відзначають масштабним мегамаршем у вишиванках з дві тисячі дванадцятого року. Зазначимо, що мегамарш у вишиванках – одне з найулюбленіших свят одеситів, яке щороку збирає сотні учасників. Одесити та гості міста, одягнені у вишиванки, марширують центральними вулицями міста.
Після перемоги цей марш в Одесі буде особливим. Вишиванка є символом незламності українського духу, заявою на весь світ про те, що українці – вільний народ.